Добрий день, шановні козаки, дорогі козачки, вітаю вас з новим дві тисячі двадцять четвертим роком. Бажаю, щоб ми знову встояли. Це найбільше наше досягнення, що ми встояли два роки під час широкомасштабного вторгнення Росії, імперської, гадючої, смердючої, жорстокої і безоглядної Росії. Цей час потрібен для того, щоб нарешті запрацював військово-промисловий комплекс Європи і Америки, і інших наших дружніх країн на повну потужність. Адже вони перебували в періоді релаксації, вони думали, що наступив вічний мир, зменшили військові замовлення, і тепер їхні склади, ну, не дуже повні, щоб нам надавати допомогу. Я впевнений, що якщо ми ще один рік встоїмо, то перевага України на полі бою в засобах стане, можливо, навіть не тільки паритетною, а й більшою, принаймні у звичайних озброєннях. А зараз я хочу сказати кілька слів про мою газету, про нашу газету «Незборима нація». Ось її черговий випуск, січневий. Сьогодні чотирнадцяте січня, тобто завтра п'ятнадцяте, це якби останній день завтра, коли можна переплатити газету з лютого місяця. Я би, ну, я розраховую на підтримку однодумців. Чужі люди можуть не підписуватися. О, тому що завдяки вам в, в січні ми не втратили передплатників, от, але хотілося б трошки зростання, щоб дотягнути до тисячі хоча б передплатників, бо зараз у нас вісімсот дев'яносто передплатників. Це вірні друзі мої. Як колись сказав Михайло Зеленчук в дев'яностих роках, пожертвувавши двадцять цих не доларів, не євро, фунтів стерлінга, фунтів стерлінга на нашу газету, він сказав: ваша незборима нація – це мої очі, мої вуха і моє серце. Я так бачу, я так чую, я так відчуваю. І сподіваюся, що ці наші вісімсот дев'яносто передплатників, а дасть Бог їх буде більше, так само зможуть сказати, що ця газета відповідає найпотаємнішим сподіванням, поглядам, рефлексам, які є в цілі. У нас один має бути національний рефлекс. Ми всі повинні працювати на те, щоб наше було зверху, а не упосліджене, не бите, От, і газета «Незборима нація», якій оце в січні виповнюється тридцять років. тридцять років я видаю цю газету саме завдяки вам, вашій підтримці. Ну, бо ви розумієте, що за мною не стоять ні банки, ні держава, на жаль, ні корпорації. А все це робить, ну, одна-дві людини, цю газету. Отже, я коротко розповім про нашу «Незбориму націю». На першій сторінці дуже цікавий матеріал. Знову ми вояки, знову ми люди. Це цитата Валентина Семенціва, богданівця, чорношличника, про ту найтрагічнішу е, ситуацію, яка сталася наприкінці е, вже минулого року, був ювілей е, на початку грудня, коли армія наша була затиснена Денікінською, польською і більшовицькою армією в трикутнику смерті. Здавалося, все крах, безнадія. Петлюра забрав присягу, наказав нищити зброю, сам втік в, в, нібито на переговори виїхав в Польщу. З ним навіть делегацію не пустили, тільки джуру, щоб ні цього чемодану. Такі це були переговори. Покинув військо він, скажімо прямо. Але було багато хто не змирився. Це і Омелянович Павленко, Михайло і Петро Дяченко зі своїм полком чорних запорожців, Олександр Загородський і інші, які, зібравшись на військову нараду в Новій Чарториї шостого грудня в, в обідню пору, вирішили продовжувати боротьбу і пішли в легендарний похід, який зараз носить назву, має назву Перший зимовий. От, і перший зимовий похід, який залишив, завершився нашим, як казав Валентин Семенців, виходом до слави. І оця фраза «знову ми вояки, знову ми люди», от на першій сторінці нашої газети, яка на, на, надзвичайно актуальна зараз. Якщо ти вояк, ти людина. Якщо і волонтер, я додам, ти людина, а інші, які не допомагають війська, які нічого для неї не роблять, це просто амеби, які не повинні розраховувати на нашу допомогу, співчуття, гуманізм. Якщо вони живуть тільки для, для, для себе, їм байдуже, чи буде українська держава. Хай йдуть під три чорти, і немає їм чого е, нічим сприяти, нічим допомагати. Вони навіть, деякі з них навіть на українську мову досі не перейшли. Хоча, здавалося, це найпростіше, тут не потрібно ніяких матеріальних затрат. В газеті «Незборима нація» є кілька матеріалів про перейменування вулиць на честь наших друзів, героїв, зокрема Мирослава Симчича в Запоріжжі. Нагадую, це сотенний Кривоніс, таке було у нього псевдо в УПА, почесний президент історичного клубу «Холодний Яр». От, назвали одну з великих вулиць в Запоріжжі, де він їздив колись на трамваї до себе додому і з дому, іменем його. Низка вулиць названа на честь Олега Куцина, командира Карпатської Січі, першого віце-президента історичного клубу «Холодний Яр». Багато вулиць, ціла чималенька замітка з переліком цих міст, де депутати вирішили перейменувати одну з вулиць на Олега Куцина. Але досі, на жаль, подання Генштабу ще від двадцять другого року на присудження йому премії, премії, кажу, звання найвищого героя України не, не реалізоване. От, і ми чекаємо, що все ж таки Олег Куцин заслужено буде визнаний героєм України. Так само в Полтаві перейменували одну з вулиць іменем Юліана Матвійчука. Це один з героїв моєї книжки «Шляхетні серця» з Полтави, свободівець, аеророзвідник, який загинув у травні торік. От тут замітка на першій сторінці. Думка козачки зе ес у. Наша козачка історичного клубу «Холодний Яр» Люба Криворот зараз у війську. От, і от вона з війська пише: закликаю передплатити на двадцять четвертий рік газету «Незборима нація», яку видає історичний клуб «Холодний Яр». Це газета для тих, хто хоче знати історію боротьби за свободу України. От, завдяки невтомній праці редакція повертає забуття і небуття невідомі імена наших предків, козаків, які боролися за незалежність України. І далі, вже не буду цитувати. А ось вірш на наше прохання. Ми попросили і Тетяна Лемешко, яка зараз в Польщі, от, написала таку невеличку цитату дня. «Читай незбориму націю, в ній правда, в країни не страчена. Кров'ю козацького роду шлях до свободи освячений». Отакий маленький шедевр літературний із закликом переплачувати газету «Незборима нація». Тетяни Лемешко, козачки історичного клубу «Холодний Яр», членкині також Національної спілки письменників України. Вечір пам'яті Великого Лицаря, репортаж про вечір пам'яті, який ми провели в Корсуні з нагоди п'ятдесятиліття загиблого Олега Собченка, теж аеророзвідника і також героя книжки «Шляхетні серця». Спогади про Кобзаря Олексія Нирка, продовження їх. Остап Кіндрачук написав їх про свого вчителя. Вони два бандуристи з Ялти. От, один вчитель, а один одного той вчитель Нирко навернув до струн кобзарських.
І тепер Остап Кіндрачук з вдячністю згадує свого вчителя і розказує, як Нирко творив у Ялті осередок кобзарства і музей кобзарства. От, е, Остап Кіндрачук донедавна, до листопада, навіть і в грудні, грав на набережній Ялті е, українські козацькі пісні. Тобто, от кажуть, один в полі не воїн, а Остап Кіндрачук, хоча йому вже вісімдесят шість років, шостий рік, він свій обов'язок перед батьківщиною сповнює в окупації, в окупованій Ялті. Він на набережній, між пальмами сидить і співає пісні про козацьку славу. Дуже цікава замітка, така новела, я би сказав, Олекси Різникова, також козака історичного клубу «Холодний Яр», письменника, поета, науковця із Одеси, політв'язня, лауреата премії імені Горліса Горського. Але принц тебе, знаю, знайде. Про нашу з ним зустріч, ну, лекцію спільну в гімназії номер сім в Одесі п'ятнадцятого вересня шістнадцятого року. Повний зал був дівчат, хлопчиків там було мінімум. От, якось, ну, може десять, може п'ять відсотків, таке враження візуальне. А це було дівчата у вишиванках, такий квітник, десь триста-чотириста людей, таке враження, що це був спортзал. От, і ми провели таку розкішну зустріч, і Олексій, Олекса Різників збоку спостерігав, як я читаю, як, як, як я розповідаю, як діти слухають. От, і оцю їхню зачарованість українською історією, яку я їм представляв, він виклав в цій дуже цікавій замітці, новелі. Олексій, Олексій Різникову двадцять четвертого лютого буде вісімдесят, здається, вже сім років. І ми радіємо, що він на конику, що він пише, що він зустрічається. І в тій фотографії, як до нього линуть ці молоді слухачки, наприклад, в Первомайську в листопаді він виступав, як нове покоління, юне покоління, прекрасне покоління українок, українців до нього горниться, ловить кожне його слово. І от ви, читачі Незборимої нації, можете і трохи це слово почути. Тут один є матеріал, так, знову про мову. Я взяв його з інтернету, дуже цікавий момент про українку, яка живе з синочком в Німеччині і виховує у сина з маличку русофобію. Надзвичайно таке, ну, фактично не русофобію, а ненависть до окупантів російських. І там такий епізод, який мене дуже схвилював. Вони мали спускатися ліфтом, а перед ними хтось зайшов і говорить російською мовою. І вона каже синочку: так, в ліфті росіяни, ми з ними в ліфті не поїдемо, хай їдуть самі.
Як прекрасно! В ліфті з росіянами ми не поїдемо. І ця дитинка з маличку вже знає, що це росіяни, це вороги, і з ними навіть в ліфті ти не маєш права приїхати. Забуті повстанці з фотографією, замітка про свою родину повстанську Юрія Берестеня, кандидата історичних наук, доцента, старшого наукового співробітника музею історії Дніпра. Дуже цікаво. Вітання Вас... Василюку Сергію Козакові нашого історичного клубу «Холодний Яр», який став другим лауреатом премії імені нашого друга Кобзаря Тараса Силенка. Ось гарна новина, що Жованик, наш друг Андрій, також козак історичного клубу «Холодний Яр», командир п'ятого легіону С С О, який загинув другого червня, другого серпня двадцять другого року під Соледаром в бою, виносячи побратима. Він був непублічний, він навіть себе скрізь з інтернету вилучив, і дуже важко збирати підписи на людину непублічну. Але оскільки він легендарна людина, то його е, знають і шанують принаймні ті борці, які в дев'яностих роках починали. Ну і ті, хто з ним воював, звичайно. От, і тому нам вдалося зібрати завдяки насамперед Оксані Жованик, яка дуже активно включилася, його дружина, і ми зібрали ці тисячі потрібні підписів, і тепер має і в Києві бути одна з вулиць Андрія Жованика. Зворушливий матеріал Володимир Любуня. Ось цей хлопець, який двадцятилітнім загинув за Україну. Це син нашого товариша, козака з Вінниччини, Любуні Василя. Вони учасники наших вшанувань в Холодному Яру, учасники освячення зброї. Я пригадую, ця дитина, Володимир Любуня, десь маючи тринадцять, дванадцять, чотирнадцять років, ну, дитя ще було, зі справжньою освячував на берегах Гайдамацького ставу свою зброю. Цю освячення здійснив Василь Цириль з Чигирина, також козак історичного клубу «Холодний Яр», протоієрей У П Ц. І це так, на фотографіях цей образ залишився, це дитина, яка, яка вже є громадянином, майбутнім воїном, приїхав з батьком освятити зброю. Ось він загинув в Холодному Яру, і він загинув на, на Донбасі, і батько написав лише рядочок кількох слів.
І в цих, от він от написав, от я знайшов, батько Василь написав стисло, болісно. Сьогодні, кома, хоча, по ідеї, і не варто було, але він акцентував отак увагу і після кожного слова ставив кому. Сьогодні, кома, смертю герою загинув мій син, моя надія, моя гордість, мій сенс життя. Висловлюємо щирі співчуття нашому товаришу Василеві Любуні, вічна пам'ять його синові Володимирові Козакові, хороброму і нескореному. Зворушлива згадка про загибель Миколи Мілковського, який є сина луцької художниці. Красиві і мама, і син, щасливі в обіймах, а смерть уже чигає, смерть уже була недалека. Замітка про збір коштів на пам'ятник отаману Бугогардівської палатки, паланки Віктора Шарого, який загинув на Донбасі. Замітка Віктора Трищенка, який замінив його на цій посаді, збирає тепер кошти на його пам'ятник в Холодному Яру. Замітка невеличка, коростенський козак граф, про людина, ну, видно, що не зовсім якби українець, чи грек він, чи е, звати його граф Аф, Афан, Афанасіади. Бачите, навіть і важко вимовити прізвище, а це козак, герой, він з оселедцем, от не знаю, чи я видно його, ось він, дивіться, ось він з, з оселедцем, ось він з козацькими вусами. І в листопаді було йому сорок років, і козака вже цього нема. Сподіваюся, що в цьому Коростені, Коростені, а не в Коростишеві, от, буде все-таки вулиця його імені. Дуже цікава замітка, стаття, спогад «Чорний ворон із Чорного лісу» Володимира Репала, краєзнавця. І там такий момент, що от вже люди лягли спать в Чорнолісі, це сто років тому було, і тут раптом вночі вступ в двері, це завжди ж небезпека, бо не знаєш, хто, хто це йде, свої чи чужі. Всі ж нашорошилися, насторожилися, зброя під ліжком, готова. Виявилося, що, слава Богу, це свої, це отаман Чорний Ворон, господар його пізнав, вибачився, що не, не встав, бо у нього був сильний радикуліт. От, і він, лежачи з ним, говорив. Господиня зразу запросила, а, і Чорний Ворон хотів купити зброю, він знав, що у цієї родини є зброя. А цей зброю не продав, бо каже, ну а як ми будемо себе боронити? Он, у нас же он діт, діток ціла, ціла Багато дітей було, сім чи вісім. От, і як же ми їх будемо боронити? І не продав. А господиня запросила е, Чорного Ворона повечеряти. А він так глянув на цих дітей, які покотом лежали на підлозі, один до одного притулившись, і каже: я не голодний. Ви уявляєте, це така найсильніша сцена цього спогаду. Тобто, <laughs> напевно, що він був голодний. Ну, де він міг пообідати вночі в лісі, це ж в кафе, в ресторан, забігаловку ніяку ж не зайдеш, немає всього цього. Він міг тільки в людей добрих повечеряти, але він побачив, скільки у них дітей, ротів, яких треба годувати, і сказав: дякую, я не голодний. Оце отакі люди були, отакі от отамани. І той дурний, хто зображає їх руїнниками, анархістами. Були ж, звичайно, і анархісти, Махно, але я про них не пишу, я про цю, пишу про цих людей, які і публікую, які були сіллю нашої землі, які пішли в боротьбу проти непереможної Росії. І, як правило, всі загинули, але були або виїхали, змушені були тікати на еміграцію. Дуже цікава замітка. Ми з Юрієм Юзичем хочемо таки завершити нашу роботу над книжкою «Діти у визвольній боротьбі». Нам перервало це широкомасштабне вторгнення. І ми зараз з трудом повертаємося, дуже важко повертатися до проєкту, який, в якому ти вже не працював два роки. І тут про Василя Савицького, там в книзі буде ширша біографія, а тут невеличкий такий фрагмент, який зворушує теж до глибини душі, як в його село на Поділлі, де він наймитував у господарів українців, зупинився в цьому селі, це в травні дев'ятнадцятого року, дивізіон Олекси, гарматно-гірський дивізіон Олекси Армазова, Алмазова, майбутнього генерала армії У Н Р. От, і козаки, і старшини розмістилися по хатах, і в цю хату, де наймитував Василь Савицький, хлопчик, я забув, скільки йому було, дванадцять-тринадцять років, там в книзі у нас буде це зазначено. От. І цей старшина запитав господаря, а хто це такий? А вони кажуть, та наймит. Він тоді його покликав і почав з ним говорити про війну, про Україну, про те, що її треба захищати. А цей хлопчик був здивований. Він нічого про Україну не чув, батьків йому цього не сказали, він їх не мав. А, а господарям, де він наймитував, мабуть, було не до цього. Це ж таки не їхня дитина, їм головна робоча сила, а не, а не виховальний процес.
І він запитав, чи не хоче він воювати, цей старшина. А цей промовчав, тоді цей старшина другий раз запитує. А той каже, я готовий служити, але боюся бути вбитий, так щиро сердечно. Розсміявся тоді старшина, повів його до свого командира Олекса Алмазова. Алмазов посадив його на коліна і почав теж йому розповідати про Україну, а цей здивований, не виходив з дива, він нічого про це ніколи не чув. І, коротше, вони його забрали в свою частину. Спочатку два тижні він був при гарматах, при конях, які возили ці гармати, але він був малий ще, а гар... обслуга біля гармат має бути, хлопці мають бути широкими плечами, великими грудьми, великими м'язами, бо там тяжка робота. І побачили, що він не справляється. Тоді його дали другим номером до кулеметника. І цей кулеметник його навчив кулеметної справи. І ось завершується ця публікація цього малолітнього патріота України Василя Савицького. Не один раз я був у бійці з большевиками. Найстрашнішим з боїв був для мене останній, у день інтернування армії. Тоді було вбито мого навчителя, і сам, і я сам стріляв з кулемета і віз товаришеве тіло до невідомого місця. От, ми з Юрієм Юзичем сподіваємося завершити цю книжку. І на останній сторінці, як завжди, публікації мого брата, на жаль, покійного Андрія Коваля, історика, двадцять п'ять його традиційних афоризмів, нових, звичайно. Народжений самураєм своєї долі не обирає, називається так, а закінчується двадцять п'ятий афоризм. Якщо невдачі тебе не зламали, удача обов'язково вернеться до тебе. От. Дуже гарний матеріал про діяльність Полтавського офісу Українського інституту національної пам'яті на Полтавщині в плані очищення, декомунізації, деколонізації цього занедбаного українського краю, де домінували росіяни і їхня прислуга малороси. Цікава стаття Бориса Філатова, мера Дніпра, ніколи не думав, що буду його публікувати. От, але знайшов в інтернеті його матеріал, замітку про поїздку в Фінляндію, де він відчув лють і ненависть фінського народу до росіян, кожного фіна, якого він зустрічав в Фінляндії. Цей фін був, як у нас кажуть, русофобом, от, а насправді ворогом імперської Росії. І він передав оцю, оце ставлення щире, правдиве і адекватне фін до, до росіян. Ми можемо завжди розраховувати на допомогу фінського народу, бо, бо вони вважають Росію своїм ворогом, а відповідно всі, хто бореться, а відповідно, опа, Опа, пропало світло. А відповідно бореться проти тих, хто бореться з Росією, допомагають тим, хто бореться з Росією. Ну і останній матеріал. Юрій Майборода пішов до отаманів Чорного лісу. Це про нашого товариша, козака історичного клубу «Холодний Яр», керівника Знам'янської свободи Юрія Майборода, який несподівано помер. Ще йому, ну, не можна сказати, що молодий, але середнього віку, трохи старший. Він ще був на наших вшануваннях першого жовтня в Холодному Яру. От, скільки це Юрій зробив, я тут написав про нього замітку. От, він близько десяти меморіальних дошок поставив і, і, і в селах, в містечках, і Кіпцю Бондаренку Миколі Степановичу, і Мефодію Голику Залізняку, і Юхиму Коваленку Залізняку, і Ларіону Загородньому, і Олександрові Кваші, Пилипові Хмарі, Андрію Гулому Гуленку. От, і проводив по селах, наприклад, в Дмитрівці, Кубок отаманів Холодного Яру з футболу. І це ж так прекрасно. Футбольний турнір Кубок отаманів Холодного Яру. Проводили конкурс на найкращий твір до сторіччя Української революції в селі Іванківці. І дата є, коли це відбувалося. Подарували портрет Кіпця Бондаренка в Сивулівську школу. Тепер цей портрет отамана висить в холі цієї школи. Боже, скільки ця людина зробила і зі своїм старшим товаришем Олександром Голіньком, також козаком нашого історичного клубу «Холодний Яр». І оці найкращі люди відходять. Але завершу нашу мою розповідь, ну, знову закликом, звичайно, передплачувати нашу газету «Незборима нація» і з лютого, і, і далі, і іншим казати, і іншим передплачувати, особливо в шпиталі, де наші лежать поранені хлопці, яким у них зараз є час читати. А закінчу цим афоризмом свого брата. Якщо невдачі тебе не зламали, вдача обов'язково до тебе повернеться. Козакам і козачкам слава! Бувайте здорові!